Доброго, благословенного ранку, гарного і мирного, тихого дня від нашого Господа і Спасителя я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я маю цю чудову можливість об'єднатися в подяках Богові, адже Він подарував цей день для нас. Більше того, Він залишив для нас обітниці у Слові Своєму, щоб у них ми черпали силу. І колись подивилися на результат життя на землі. Щоб у доброті до нас, у Ісусі Христі, у майбутніх віках показати надзвичайно велике багатство своєї благодаті. Ніхто не може виливати зі свого серця потоки божественних благословень на інших, не отримуючи нагороди. Благодать Христа розвиває риси характеру, протилежні егоїзмові, а вони прикрашають, облагороджують та збагачують життя. Добрі вчинки, зроблені потаємно, єднають серця та приводять їх до джерела милосердя. Невелика увага, незначний учинок, здійснений в дусі любові та самопожертви, подібні до пахощів квітки і дарують чималі благословення і щастя. Урешті-решт, ми переконаємося, що самозречення заради добра і щастя інших, яким незначним воно не видавалося б тут на землі, на небесах буде визначене за доказ нашої єдності із Царем Слави. Безмежно багатий Він збіднів заради нас. Добрі діла можуть бути зроблені таємно, але їхній вплив на характер не залишиться непоміченим. Якщо ми щиро працюємо як послідовники Христа, наше серце буде ще в тіснішому єднанні з Богом. А Дух Божий, що керує нами, приведе до повної згоди зі священною волею Божою. Бог, котрий примножує таланти тим, які мудро використовували отримані дари, дивиться з благоговінням на служіння віруючих у Христа, благодаттю і силою котрого вони зміцнені. Хто намагається розвинути і удосконалити в собі християнський характер, постійно вправляючись у добрих учинках, той житиме у прийдешньому житті. Те, що посіяв тут, на землі, пожне там. Справа, розпочата на землі, досягне досконалості у майбутньому, кращому житті і триватиме вічно. Господь щедрий для всіх, хто кличе Його. Він сказав: «Давайте і дасться вам».
І кожна жертва, принесена в Його служінні, буде винагороджена відповідно до надзвичайного великого багатства Його благодаті, як ми читали сьогодні в вступному вірші. Світ сьогодні чекає цієї благодаті. І Бог дає доручення нам, щоб ми понесли цю благодать світові, який гине. Я хочу читати у другому посланні до Коринтян у 4 розділі 15 вірш. Адже усе для вас, щоби благодать, примножена багатьма, щедро принесла подяку для Божої слави. Церква – це визначений Богом засіб для спасіння людей. Вона була створена для служіння, і її місія полягає в тому, щоби нести Євангеліє світові. Від початку Божий план передбачав, щоб його церква віддзеркалювала у світі його повноту і його щедроти. Члени церкви, яких він покликав із темряви до дивного свого світла, повинні являти його славу. Церква – це сховище скарбів благодаті Христової, і через неї в результаті буде виявлена правителям і владам на небесах багатогранна Божа премудрість. Церква – це Божа фортеця, його місто сховище у бунтівливому світі. Упродовж віків духовної темряви церква була дуже подібна до міста, розташованого на горі. І з віку у вік, протягом багатьох поколінь, у її середовищі викладалося чисте небесне учення. Хоча часом може видаватися, що церква слабка і недосконала, вона завжди є об'єктом особливої уваги Бога. Це те місце, де завжди діє Його благодать і де Він з особливим задоволенням виявляє свою силу, здатну перетворювати серце. Як промені сонця досягають найвіддаленіших куточків планети, так і євангельське світло, згідно з Божим задумом, має досягти кожну людину на землі. Нині, коли ворог діє з небувалою наполегливістю, аби заволодіти розумом людей, ми повинні працювати зі зростаючим завзяттям. Нам необхідно старанно і безкорисливо проголошувати останню вістку милості у містах, на шляхах і за містами. Потрібно проповідувати усім верствам населення.
Здійснюючи свою працю, ми зустрінемося з людьми різних національностей. Ніхто не повинен бути залишений без застереження. Господь Ісус – це Божий дар для всього світу, а не тільки для людей вищої касти чи одного народу. Його спасенна благодать охоплює весь світ. Кожний охочий може пити воду життя даром. Світ готовий почути вістку про істину для теперішнього часу. Але чи готові ми понести її світові? Я хочу молитися, дорогі мої, щоб в нашому житті з'явилося ось це добре бажання знати самому і понести світові істину. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою в ці хвилини, ми щиро вдячні за Твою безмежну любов, за Твою благодать, яка сьогодні дана нам, щоби навчити, як жити в теперішньому віці, віці нехорошому, тому що ж зло поширюється, деградація охоплює усі верстви населення, падає мораль. Боже дорогий, дай мудрості нам у такому світі бути світлом і правдою, щоби нести Твою істину. Схиляючись ці хвилини перед Тобою, перед нами день, який Ти подарував. Тож, Батьку дорогий Небесний, через Ісуса Христа Тебе благаю, завітай Духом Святим у наші серця, веди і керуй Ти нами, щоб ми могли говорити тільки добрі слова, давати мудрі поради, і щоби нести світло людям, світло, яке указує дорогу у небесні оселі. Господи Боже, в руки Твої віддаємо своє життя. Нехай Твоє благословення не залишить наших рідних і близьких. Нехай і надалі Твоя ласка і Твій покров буде над нашим краєм і над нашою країною, Господи, щоби настав мир, щоб запанував добробут, щоби люди наверталися до Тебе і хотіли віддати свої серця Тобі, побуджуй їх Духом Святим, а нам дай сили понести цю істину усім, хто погруз у гріхах. Господи Боже, це наші прохання до Тебе, це наші молитви. Почуй на висоті, і що по волі Твоїй нехай станеться, а Тобі, Богу нашому, подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Вивчаючи сьогоднішню істину, я хочу звернути увагу вашу на те, що Бог на землі діє через свою церкву.
І це, мабуть, найскладніше питання. А котра церква Божа? Пам'ятайте, друзі мої, що до Бога є тільки одна дорога. У Бога є тільки один народ, який слідує за ним. Це народ, який чує його голос, а його голос відкритий в його святому слові. І якщо ви бачите, що церква, яку ви відвідуєте, чи це релігійна організація, яку ви відвідуєте, вона не йде так, як написано в Святому Письмі, залишайте її, шукайте таку по ознаках, які залишив Господь у своєму слові, і, знайшовши, у ній звершуйте Божу справу. Просіть у Бога мудрості, і Він дасть, бо Він пообіцяв. Бо я розумію, це непросте питання. Прийти до Господа так, як Він хоче. Диявол буде робити все, він і робить усе, щоб людина не стала на дорогу істини. Бо якщо вона стане, вона буде мати час, вона буде розуміти пору, в якій вона живе, вона це все буде розуміти, і вона займе позицію з мудрими дівчатами, наповнюючи світильник тим, щоби світити і в той день, коли прийде Ісус. Нехай Господь вас благословить цим добрим бажанням. До побачення.